Друзі, усім привіт! Я біжу сьогодні на масаж, але запізнилася. Поїзд запізнився. Я так не люблю нікуди запізнюватися, завжди ходжу швидше. Але обставини в поїзді склалися по-іншому. Що біжу на масаж на Вацлавак. Хто в Празі, то знає, де знаходиться Вацлавак, то є центр Вацлавське намісті. На тайський масаж. Такі машинки їздять екскурсійні. Синагога. Така дуже гарна. Я ніяк не попаду всередину. Це або спішу, або закрито. Переважно приїжджаю в Прагу, бо то завжди спішуся. Сьогодні в Празі проходить, ну, з 28 ще числа проходить фестиваль Pride. Парад. Тут збираються зараз на 11 годину і йдуть вулицями Праги на Летну. Сюди поліція. У мене вже є там відео, можете подивитися, кому цікаво. Це було 2 роки назад чи 3. Так, зараз я піду на рибки, на педикюр. Буду сидіти як на вітрині. Опа, я вже тут. Кусайте тепер. О, маю таку пані біля себе. Зараз люди будуть мати цирк. Будуть такі дві пані сидіти. Такі блондинки. А люди так стоять і дивляться.
Так вони чистять п'ятки, ноги, всю шкірку з'їдають. Щось трохи подібне, ні? Багато людей не відважуються на таке, тому дивляться. Трошки, ну, мені взагалі не неприємно, але комусь то і страшно, і бридко. І скільки я людей зібрала, яка тут театр маю. Бачите, які чистенькі. Які чистенькі п'ятки. Іду в релаксачну зону. Так, і ще йду в туалет. Туалет чистенький, такий гарний, все має бути. Я-я. Так це виглядає. Таді. <laughs> Так. Ага. Тепер принесли мені чай. Пані, що мене масувала. Шмоточниця набрала міряти. Не знаю. Зараз подивлюсь. І як завжди, які би кольори там не були, мене тягне до голубого з синього. Ось таке сердечки. Ну скажіть, що мені голубий не пасує. Ні, то мій колір.
І знов голубенький. Теж непогано. Такий комбінезон, оверал. Теж непогано. Все, блін, синє. Голубе, синє. Таке ще міряла. Вузьке на мене. Дуже гарно. За 199 корон. Зараз взагалі класні знижки в резерві. Зараз ми подивимося, скільки коштує. За 199 корон. 76% знижка, чи 78, погано бачу. Коштували 900. І так само оце візьму. Теж 900. І ще ось такий варіант. Теж непоганий, теж візьму. Щось 300 корон коштує. Напишіть, який вам варіант з тих трьох сподобався найбільше. Цей сарафан теж з 800 на 300. Не на 300, на 230. Горошок теж. Людей повно. Знижки великі. За 1000 корон дуже багато речей можна накупити. Чоловічого одягу теж багато знижок.
Ще в Мохіто заскочила, бо то поверхом вище тільки. Не треба нікуди ходити. Замш. Всюди замш. Штанішки по 199 корун, які хочете. Івану купила таку сорочку, але камера не передає, вона така зеленкувата. Погано видно. Вже по знижці. Там не говорю, тому що мене потім банять, музика грає. То авторські права, всяка срачка видумують. Так що таке? Сорочка льняна. Так, почався дощ. Зараз ще скочу, може, до Нью-Йорку. Не до Нью-Йорку, а до Нью-Йоркеру. То би було круто, якби зараз скочив прямо до Нью-Йорку. Трошки вам в ленту. Всі мають пісні такі гарні, веселі. Вони часто тут стоять. Люблю, як вони співають. Ще знайде, напевно, зайду в Primark і в Mango тут по дорозі. Мені конкретно нічого не треба, але може щось маю час, може щось кинеться в очі. Бачите, все знижки, знижки. Принт корови рулять. Все знижки. Так, там нічого не приглянулося. Йдемо ще в Mango, подивимося. Все дуже в Нью-Йоркеру, дуже на дрібненьких, на худеньких. Такою, як я була колись. На превеликий жаль, вже такою не буду. Як би не старалася. Поїзд пішов, як говориться.
Сумочки. Такі я колись теж мала. Ковбойки. Уже осінь. Починається щось уже осіннє. Оце такий фасон цікавий. Це мені подобається. Але коричневий я би тепер хотіла. Я маю світло-бежевий, бачите, вже не модно. Все. <laughs> Вже почнуться темно-коричневі. Не встигаєш за тим. Я думала йти до Зари, але йду, тому що я маю купон, я дещо здавала. Як хто мене слідкує, то Іванові джинси, а вони гроші не повертають. Йду подивлюся. До ковбойок таке плаття. Я теж таке мала. Куртка замшева і ковбойки. І пішла. Все, моя молодість вертається. Таке я мала. Була така модна. Корова. Темно-коричневий шоколадний колір теж трендовий. Зараз мені подобається також. Ось такий костюм непоганий. Такі вишиті, бачите, які гарні блузки. А я думаю, де я маю купити таку вишиту блузку? До джинсів гарно. Матеріал дуже жаркий. Ой, які класні коктейлки. В таких я себе можу уявити. Інакше виглядало, якби надів босоножки такі на каблучку. Гарно. Ще це, а? Піду, там ніде нічого не було. Та мені без потреби то було. Поки що нічого цікавого.
Але кожен собі знайде своє. Я не бачу нічого для мене. Каже, що знижки сливи до 70%. Ну, щось ті корови переслідують. Нічого нема. Для мене нема. Primark. Була в Тезенісу. Ще купила собі нижню білизну. Зараз є знижки по 200, по 100. Таку класику. Вау, дивіться, яка гарна колір, який шоколадний. Непоганий колір. Воно сарафанів, щось шортів. Все на знижках. Праймарку тут взагалі вибір шалений. Боже, на всі смаки. Кольорів повно. Бачила в багатьох магазинах такий колір. Цих безрукавок. Я не знаю, як їх правильно сказати. Може, вони мають якийсь свій термін. Дуже великий вибір.
Nějakou jakou?
Боже, тут носків, нижньої білизни, піжамів великий вибір. Ціни помірні. Ой, яка приємна м'ягусінька. Дуже приємно. Може, і візьму. Хіба що я не дуже люблю, щоб були такі тоненькі, чуть-чуть, щоб були ширші. Шлейки.
Tým Lia 2, 3, děkuju.
Всі дуже приємні, м'ягенькі.
Атласні, є котонові, простенькі. Що кому подобається. Трусиків скільки є багато, вибір. Великий вибір. Ну, Боже, я тягнуся зразу до голубого, ну такий ужас. Відтінки зеленого. Дуже гарний такий зараз модний колір. Хаки різні. Очі розбігаються. Так, я нічого не купила тут, збираюся, не збираюся, а їду вже додому. Йду на вокзал. Це така непогана, вже бачите. Не знаю, як вони говорять. Я його знаю камізельку. В Чехії це веста. А як воно правильно? По модній я не знаю.
Přímo, že to vyjíždí vždycky.
Ahoj! Знаєте, чим мені подобається цей парад? То й кольорами. Мені дуже подобаються кольори. Яскравістю, кольорами.
Kdyby se vám náhodou případně poskytli nějakou zdravotnickou pomoc. Zároveň
Наші люди чи що?
No a právě proto jsme se rozhodli, že tento rok vás poprosíme o takové symbolické vstupné. Pokud jste si na
Так проходить парад. І зараз вони пересуваються в парк Летна.
Лекла. Боже, тепер стояв біля мене та як загавкав, то мало не здохла. Чуть не впала. Бляха. Кричать, не будемо тихо. От мені подобається той прапор. Такий же веселий, такий добродруж кольоровий.